Представляємо вашій увазі тізер, присвячений гіпнотичному ембієнт-проєкту Vaowave. Під час знімального процесу я отримав справжній медовий солярис. Його пекуча цукрова субстанція нанесла невеличкі опіки на слизовій оболонці моєї носової порожнини та викликала нестерпний алергічний риніт. Не допомогло навіть промивання водою з місцевого озера. По завершенню арт-екзекуції ми скуштували полуничний пиріг, запиваючи його чаєм з магічного чебрецю, що, власне кажучи, і стало цілющим еліксиром від гострого запалення. Ось так був просмакований один із найчарівніших днів минулого літа, серед якого ми разом з астрофотографом Рамешем відзняли колоритний Alan's Dream в кращих традиціях англійського vintage movie та чудернацькі відеоряди, які використовувались на тематичній презентації The Man with Ocean of Chaos під час синестезійного експерименту. Інколи подібні грані нагадують нам про внутрішню наївну дитину, намірами якої є розфарбування світу та рятування його від токсичних нав'язливих стереотипів.